Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Як зазвичай, дивимось сьогодні на завтра на один день і починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Тут відійдете від якоїсь такої суперечливої ситуації. Це або з дітьми, або з родичами, просто з родичами, або з батьками, але ж ситуація, ну, вона буде у вас важли-, для вас важливою. З королем жезлів вона буде пов'язаною. І це, знаєте, коли от внутрішньо ви будете просто так налаштовані, так, знаєте, ну, от, щось на своєму там десь наполягти. Буде вже емоційне якесь таке розв'язання ситуації, воно так вже там, ну, знаєте, як назріло так вже щось виплеснути емоції. Далі дивимось, сфера кохання для вас. До чого готуватись у сфері кохання? Тут зміни будуть. І якась затягнута ситуація, вона вже добігає кінця. Буде цілком щось змінюватись. Ну, це, наприклад, там десь ви, якщо так, мали спілкування, не могли бачитись. Якщо, наприклад, якась ситуація домовлялись, передомовлялись, воно затягувалось, переносилось, тут вже буде відомо, коли вже врешті-решт буде щось зроблене. Тобто тут вже ну, якось кардинально зміниться ситуація. Таке для когось. Для когось, на жаль. Я не можу не сказати цю, ну, не, не озвучити, але ж, будь ласочка, це загальний розклад, і просто не натягуйте на себе все, що ви чуєте, це може бути просто чиясь інформація, і вона може бути вже відомою людині, але просто цей день, ну, це буде вже вирішення там якихось питань. Це як завершення е, любовної історії, історії кохання. Це просто, от знаєте, ситуація, яка тяглась, тяглась, але в цей день вже буде ставитись крапка. Ну, там, з будь-яких причин. Причини я вже не буду озвучувати, бо вони можуть бути дуже-дуже різними. Далі дивимось, до чого вам готуватись в роботі.
Ой, ну тут, тут насправді тут може бути якесь свято, король кубків, тут королева пентаклів. І така дуже легка ситуація, яка святкування якесь, поєдин, поєднання з отаких от людей заради е, якоїсь там, ну, буде причина щось відсвяткувати, щось легко провести день. Коли, знаєте, не про роботу, а про якісь приємні там вітання якісь, якась буде конкретна причина, яку будуть відмічати. Далі, до чого вам треба готуватись, бо це краще б за все прийняти в своє життя. Давайте побачимо. О, таке. Ага, ну хоч завершиться добре. Дивіться, е, якісь руйнування. Ну, вежа нам тут показана, і хвилювання через, через цю вежу, але ж врешті-решт воно нормально все закінчиться, але тут, знаєте, коли будете витрачати емоції, енергію, коли внутрішньо перехвилюєтесь, і це або взагалі от просто вночі, або під ранок, але видихнете потім цю ситуацію, як фу, завершилось. Ну, це, це мені більш за все, знаєте, от коли летять ракети, шахеди, отаке. Приймайте, як є, бо така зараз наша реальність. Звісно ж, ми хочемо, щоб вона якомога швидше закінчилася, але поки що вона така є. А, і просто тримаємось, і все. Від чого краще б відмовитись? І до цього вам теж треба готуватись. Від чого вам відмовитись? Король Пентаклів і якась пропозиція. От просто, знаєте, як зупиніть її поки що. Можете не відмовлятись просто, от, ну, як ні і крапка, а ви можете просто цю ситуацію от зараз ні, тому що. Це для когось просто кохання стосується. Це, знаєте, може бути пропозиція від людини, там, ну, будь-якої, насправді, там, зустрітись, десь там провести разом час. Воно Це щось швидко впливне, воно не буде надовго, але м, чомусь от так показано, що краще б вам ем, перенести це. Ну, там дивіться по своїх ситуаціях, насправді. Ну, просто це, це підказочка. Щось там може не влаштовувати вас. Тому і краще б відмовитись. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам в цей день не уникнути. Знов цей король Пентаклів, і не уникнути його пропозиції, і не уникнути спілкування, обговорення тієї пропозиції, а, і взагалі-то не уникнути от це, це щось, що надасть вам стабільність. Тобто, я ж кажу, тут не відмовляйтесь зовсім, ви можете просто перенести щось. Ну, може, у вас там, знаєте, може, людина там запізно зателефонує, а у вас вже є плани, вже щось ви там собі там налаштували інше. Тобто просто домовтесь, що буде, все це буде, але ж трошки там згодом. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Так, а тут, тут зміни, тут, дивіться, те, що ви спочатку намріяли собі, нафантазували і почали так не дуже там поспіхом щось робити, що десь просуватись в напрямку своєї якоїсь мети. А все так зміниться, що ви потім поспіхом будете все робити. Тобто, що ви там собі плануєте робити, розплануйте собі, як, ну, от знаєте, як, як ви це будете робити і скільки часу ви на це відводите. Бо тут якісь моменти, які можуть втрутитись, як додатись вам. І вам треба буде щось дуже-дуже швидко відпрацьовувати. Але ж ви зумієте, я тут піддивляюсь у колоду, ви просто ви хвилюватись будете, божечки, я на це не розраховував чи не розраховувала. А, а воно вам, знаєте, от коли не можете відкласти, відмовитись, вам треба це робити і все. Згадуємо ту розмову з королем Пентаклів, це може бути, от, знаєте, він вам зателефонує і щось буде пропонувати, а у вас отут купа роботи, купа там своїх якихось справ. Тобто дивіться по вашому часу, по вашим можливостям, по вашим бажанням і вашій втомі. І просто бережіть себе і вмійте домовлятись тільки і всього.
Все, на цьому закриваю відео. Всім вам дуже дякую за перегляд. І всім вам бажаю гарного настрою, гарного дня, гарних людей поряд з вами. І просто безпеки, просто тиші, спокою і впевненості в тому, що все от з вашою родиною, з вами все гаразд. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.